Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож до країни комах. Чим схожі всі комахи? Чим живляться комахи? Чому комахи легко ховаються? Послухайте, будь ласка, віршик. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Про яку комаху розповідає вірш? Чи бачили ви бджілок? Які вони? Де можна побачити бджілку? Що збирають бджілки? А яких комах ми ще з вами знаємо? Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Щук, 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 точить вуса чорний жук. І для чого б то жукові вуса чорні загадкові? Жук моргає: жу, жу, жу. Не скажу вам, не скажу. А я знаю те й сам, бо він дід малим жукам. Подивися, донечко, ось кружляє сонечко, цяточки на спинці, підставляй мізинці. Зажурилось равленя, я росту і росту щодня, стану більшим на біду, і завтра в хатку не ввійду. Та спокійно ніч пройшла, хатка також підросла. Хто це дзвонить молоточками, за кущами, за пеньочками? Аж співа зелений луг, аж луна йде навкруг. Це на ноги для обнови роблять коники підкови. Роблять з сонця золотого і з промінчика легкого, щоб їм високо стрибати, щоб не зміг я їх спіймати. Ось мурашки зі стежинки тягнуть довгий патичок, бо будують всі хатинку для дорослих й діточок.
Бідкалась мала мурашка, нести їй поклажу важко, через горбик та ярок тягне в дім вона листок. Щоб родина поживилась, сил набралась із листка. Тож малеча і трудилась, хоч і дрібна отака. По листочку лізла гусінь. Поки лізла, згризла кусень. Потім ще і ще шматок. Гусінь тут, а де ж листок? Діти, з ким ми сьогодні познайомилися? Правильно, з комахами. А як з ними треба поводитися? Обережно. Молодці, малята.